Все, як я казав, кількість розлучень вже зрівнялася з кількістю одружень. Чому це відбувається? Тому що коли в тебе феміністичні настрої в суспільстві, вони повністю деградують його суть. Коли ти намагаєшся урівняти жінку з чоловіком, все, що ти робиш, це ти принижуєш чоловіка до рівня жінки. І тому це призводить до таких наслідків. Тому, хлопці, запам'ятайте, ніколи не одружуйтесь, поки у нас таке їбануте законодавство, яке засовує свій нос в відносини між жінкою та чоловіком, яке дискримінує чоловічі права. Я вам наведу три аргументи, чому вам не треба одружуватись. Перше, немає жодного пункту, який отримає чоловік від одруження, чого він не може отримати, коли він просто зустрічається з жінкою. Тобто для вас там переваг ніяких нема. Абсолютно ніяких. Жінка буде все робити, що вона робить, коли вона просто зустрічається з тобою. Те саме вона буде робити, коли вона одружена з тобою. Тільки в гіршому форматі. Друге, шлюб мотивує жінку на те, щоб розлучитися з тобою. Він мотивує. Тому що, наприклад, якщо вона зустрічається з тобою і починає там вставати на диби, я не буду там вбирати за тобою, я не буду тобі готувати, я не буду, йди сам роби те, йди сам роби це, то ти просто їй кажеш: Люба, давай до побачення. І вона бере свої шмотки і просто валить в нікуди. Коли ж вона одружена, то вона вмотивована так себе вести, тому що вона знає, що вона не просто візьме свої шмотки, а вона ще візьме половину всіх твоїх шмоток. І твою нерухомість, твої автомобілі і так далі. І незалежно, чи допомагала вона в створенні, чи не допомагала. Але в дев'яносто дев'яти відсотків випадків жінка ніколи не допомагає своєму чоловіку. Все, що вона робить, це він йде заробляє гроші, вона йому потім ввечері відсмокчує, щоб він з новими силами йшов на наступний день і заробляв ще більше. І це нормально. Нема такого, щоб жінка, блядь, супер ахіренний інвестор була, чи там щось мозгами своїми думала. Такого не існує, тому що жінки не запрограмовані бути компетентними. Це не їх еволюційна складова, яка має бути присутня і розвивалася еволюційно. Їй не треба було бути розумною. Тому З жінкою, коли ти спілкуєшся, вона ніхіра не знає ні про фізику, хімію, ні про світ, ні про економіку, ні про політику. В неї болить голова, коли ти починаєш про це говорити. І третє, є дуже великі ризики, якщо ти одружишся, тому що вона просто може забрати і розхуярити все твоє надбане. Тобто ти будував себе, щось, якийсь статус в тебе є. І тут бах, ти розлучуєшся, і вона забирає половину всього, що в тебе є, включно з бізнесом. І до того ж ще поносить тебе в суспільстві, тому що, тому що він гандон, він там мені зраджував, чи ще якась херня. Такого не буде, якщо ти просто зустрічаєшся з нею. Якщо ти думаєш, що ну я з нею одружусь і я її от утримую, тому що інакше вона може піти від мене в будь-який час, це повна маячня, тому що жінки ніколи не йдуть від достойних чоловіків. Саме тому ти не маєш за ними бігати, тому що жінку ти не маєш доганяти, як автобус. Ти маєш її приваблювати. І якщо ти більше її не приваблюєш, незалежно від того, чи ти зустрічаєшся з нею, чи ви вже одружені, то це означає, що ти гівно, яке не розвивається. Тому тут пінай на себе, тут одруження тебе не врятує, тому що вона все одно буде шукати собі кращого чоловіка. Хлопці, запам'ятайте, поки у нас таке їбануте законодавство, яке дискримінує права чоловіків, ніколи не одружуйтесь. Тримайте жінок в узді. Розумієте? І тоді ви будете щасливі. Тоді ви будете лідером в відносинах. Ви будете казати їй, що робити, і вона буде це робити. Так, як і має бути. Але від вас вимагається е, її забезпечення та захист. І всі ролі стають на свої місця. І всі щасливі.